Так, друзі, всім привіт! Приїхали ми на вечірню рибалочку. У нас тут буквально годинка залишилась до, до того, як сонечко зайде за горизонт. Трошки запізнюємось. Діма десь там ззаді топає, доганяє. Спробуємо половити судачка. Нам сказали, що на Дніпрі зараз трошки багато водички і непогано клює судачок. Так що видвигаємось на рибалочку. Думаю, що Дніпро нас сьогодні порадує. Так що став лайкос, обов'язково підписуйся на канал. Приємного перегляду. Ула рибулька. Хороша покльовочка була. Друзі, з викиду. А ну йди сюди. Покажись, хто ти там.
І Влада зловила рибу.
Я от не знаю, я рибу зловив чи риба мене.
Що, гарна рибина?
Та невеличка, но на такій струї. А, зажопний. Зажопний, друзі, судачок. Ось такий маленький. Спокусився. Вдарив силікошку.
Ну, якщо він спокусився, то у мене дуже великі питання до його.
Інтересів?
Да.
Тим, чим він спокусився.
Да.
Так, друже, ано.
Так, ладно, пішов я ловить, бо мене десь несе.
Так, а ну-ка, о. Ой! Все. Ще й мене обризав трохи. Ну, непогано. Ось і розловились. Це не може не радувати. Так що, став лайкос.
Якби ж на рибалочку приїхали години на чотири.
А?
Якби ж на рибалку години на чотири приїхали.
Да-да, ви вискочили тут буквально у нас півтори години рибалки. Є. І ще один попався на крючочок. Ну цей, схоже, що з'їв, тому що трошки впирається. А ну-ка, друже, йди ну-ка сюди. Покажись. Трошки побільше судачок. І цей спокусився на приманочку. Поставив на двадцяти грамах ось таку карамель, наверно, колір. Таку карамельку поставив і судачок з'їв приманку.
Обережненько за краєшок. Так, давайте цього друга відпускати. Пливи додомки. Да, і з приводу проводочки, то робив таку різку, два, два підриви. І що то в мене покльовок не було. То одненько зажопного взяв і все. А тут почав робити плавну проводочку, ну, звичайних два оборота катушечки. І результат показав себе. Рибка з'їла приманочку. Дав так дав. Тоже невеличкий, але в бережку. В березі такі покльовки смачні, ух. В березі коли лупить, то. От оце. Я з кожним судачком, він у мене такий, знаєш, на п'ятдесят грам більший <laughs> клює. Це ще трошки більший хлопчик придавив. Щось йому не сподобалося, він придавив. Ось такий красень. Так, де моя підставка для спінінга?
Почем брав?
По чому брав? О, це, так сказати, безценно.
Ага. Хендмейд?
Хендмейд. Хай так. <laughs> Ось такий красень судачок. Так, а ну, додому. В березі, в березі даванув, починає на вечорочку підходити до бережка. Ой.
У тебе там хвост цей.
А все нормально. Розкрутив я свого хвоста. Якось це неправильно звучить. Розкрутив я свого хвоста. <laughs>
А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, що активно розвивається в сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на смарт-годинник Gelius Amaze Watch двадцять двадцять один. Це смарт-годинник зібрав в собі все тільки найнеобхідніше для сучасної людини. Бездоганна автономність, захист від вологи за технологією ай пі ікс сім, моніторинг пульсу і сну. І, звичайно, це все ж таки смарт-годинник. Також звертаємо вашу увагу, що за промокодом FISHERMAN ви отримаєте додаткові п'ятнадцять відсотків знижки на всі товари від Gelius. Посилання на сайт, а також YouTube канал Gelius в описі під відео.
Так, Діма, ти думаєш мене наздоганяти?
Та я фору даю.
А, я поняв.
У мене просто клює, я не підсікаю.
Ти, это, отримуєш задоволення, да?
Да.
Є. Є. Підсів.
Підсів хтось, ну тут ж хтось зовсім маленький. Диви, як з'їв. Mm. Зовсім маленький судачок і гарненько з'їв. Без покльовки просто, ну тут під берегом така бровочка маленька, от якраз він на цій бровочці спокусився. Ось такий красень. Давай, друже. Ну, продовжуємо. Так, друзі, поки перебігаємо з точечки на точечку, давайте розкажу за паличку. Так, сьогодні рибалю. Це у мене Zemex Solid вісімсот шістдесят два з тестом сім двадцять вісім граміків. Катушечку використовую Ультегру чотирьохтисячну. Так, де це тут, куди це я йшов? Десь сюди. Так, Ультегру чотирьохтисячну. Шнурочок одиничка по Японії. Флюр про всяк випадок поставив нуль шість. Ну, мало ли, бо зараз осінь, може і гарна щука влетіти. Так, ну а силікончик сьогодні балуємося. В принципі, ну я пробував на п'ять дюймів, але що то результату це мені не принесло. Перейшли на три дюйми, появились покльовочки. То думаю, що і будемо продовжувати на трьохдюймовий силікончик рибалити. Так що, Дім, що там в тебе з палкою? Що там в тебе по палці?
Сьогодні, друзі, ловлю, це у мене буріза в рості два п'ятдесят дев'ять, тест сім двадцять вісім грам. Катушечка Екусіма трьохтисячна, по шнурочку одиниця, нуль тридцять сім флюрокарбон. Ми якимись зігзагами йдемо. А я що-то за тобою заблудився. Навалив ось таку кислотульку на вісімнадцяти грамах. Риба начебто відкликається на все, але в мене чомусь відкликається ось таким чином. Зараз спробую щось з цим зробити, а ви не перемикайтесь та додивляйтесь відос до кінця.
Слідок що-то, що-то увалив. Правда, ми можемо не побачити, що то воно таке. А, то забагарений судачок, ну непоганий судачок.
Судак.
Да?
Так, тихо, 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 тихо.
За бачка.
А ну відстигни, будь ласка, цю штучку. Шкурку.
Натя.
Можеш потримати, ні? Запихнути нікуди.
Так, буду я і тримати,
І мотай.
і мотати. Та не хочеться, щоб завело.
Ой, ой, ой.
Покажи того друга.
Відчепився. Я думав, люди добрі, тащу якусь колоду. А влупив отакий от хлопчик, рішив посидіти на моєму гачку. Я не знаю, що там щось видно взагалі.
<laughs> Я не знаю, видно чи не видно, ну отакий от хлопчина попався.
Отакий от
Давай швиденько это.
зубень.
Держи, бо зараз мене затягне десь цією течією.
Давай. Пока.
Все, попрощались. Ну, бач, подякував.
Подякував. Фу.
І тут він стоїть, бач. І взяв вже недалеко, теж десь ось рядышком, да?
Да, ось під травою. Любі друзі, я не знаю, вам там щось видно чи ні. Но я це вставлю, ну як так?
<laughs> Є, стоїть він тут.
О, це гарненький судачок.
Да, непоганий.
Такий підкілушка.
Грам вісімсот, блін, бачив під берегом, йомаю, прикинь. Ну, ми зараз поставив чотири дюйми і двадцять чотири грама груз. Хтось мелкий.
Мабуть, що ми будемо
Да, дякувати.
дякувати водоймі.
Я вже, мабуть, подякував. Я вже трошки втомився, ці в вейдерсах цих стоять і...
Руки під... під...
Да-да-да, як, як курча.
Е-е-е,
Ой-ой-ой, тут колода що-то зараз хоче нападіння это зробити.
Локті під мишками, да?
Да.
Під... Ну що, друзі, закінчується наша риболовля. А якщо підбивати підсумки, риба активна, риба харчується. Результативність у мене сьогодні трішки страждає. Однак о, задоволення отримали, рибалка, можна сказати, удалась. Тому беріть вудки, біжіть на водойми, ловіть свою рибку і найголовніше, все буде Україна!